Привіт, шановні гості, дорога родина! Сьогодні влог з розпаковкою, не диванні посиденьки, тому що тут стоїть фон, щоб було все няшно і красиво. Будемо дивитися, що в посилочці. Тут деякі в мене є новинки, деякі є старинки. Будемо роздивлятись. Отже, посилочка, як завжди, новою почтою, цього разу в почтомат. Добре, що в Києві є багато почтоматів. У нас прямо в нашому будинку є почтомат. Дуже зручно. Це дуже зручно. Ой, так прям щось пахне. Прям щось запахло. О, отак. Посилочка з магазинчика всім відомого. А ну-ка, хто ще не знає цей магазинчик? Магазинчик з назвою Onik Beauty. Я постараюся залишити в посиланні під відео на сайт магазину, і також у магазинчику ще є і інстаграмчик, що дуже зручно. Тому що дівчатка деякі полюбляють шопінг з Instagram. Так, розкриваємо. Рожева стрічка, екопакетики паперові. Так, і дивимось, що тут. Цукерка. Дуже смачна. До майже до кожної покупки, ну, взагалі до кожної, в подарунок ви отримуєте отаку красиву, смачну, натуральну цукерку. Це дуже приємно. Такий презентик. Так, зайчики, начну із головного. Отже, всім я вам вже показувала свою е, розчіску, як я кажу, або ж гребінець. Ця у мене тепер Жанека, і ця чорна відрізняється від рожевої, що вона ультратермостійка. Хоча всі Жанеки термостійкі. Що це таке? Для тих, хто мене дивиться перший раз, це запатентована розчіска. Це не просто якийсь там пластик за десять гривень. Що вона робить? Вона розчісує вологе волосся. Вона підходить для дитячого волосся. І також саме ось ця підходить для фарбування волосся. Що це значить? Запатентована формула оцього пластику, який навіть оця хімія з фарби не роз'їдає. Настільки вона термостійка і класна. Ну і оди я цій, цьому гребінцю вже розказувала, в чому його перевага. Не видирає волосся зовсім. Вологе можна розчісувати. Завдяки тому, що тут є дирочки, можна сушити за допомогою фену. І я вибрала чорну, от саме для того, щоб фарбувати волосся, наносити тоніки, маски. Хоча в мене є рожева, а чорну вибрала, ну тому що фарбуюсь в чорний колір. Дуже класно. Це натуральна Італія, не підробка. Тому, коли ви купляєте підробну розчіску, ви травмуєте волосся, тому що Підробка за сто гривень, вона не буде така якісна, як оцей оригінал. Це факт. Зовсім не видирає волосся, можна розчісувати від початку, від коренів до самих кінчиків. Для цього вона й зроблена. І мені багато хто з дівчат уже дякував за рекомендацію саме за рожеву. Е, особливо писали про своїх дівчаток, що каже, зараз проблема, ну в дівчаток у нас багатьох довге волосся, і перед тим, як в школу дівчинку зібрати, її треба заплести. І це часто сльози, крики, муки як для мами, так і для дитини. А тут написали навіть дівчата, п'ять хвилин, зачіска готова, без мук і без криків. Так що ось така в мене ще з'явилася Жанека. Вони всі термостійкі, але чорна, переваги в тому, що вона посиленої термостійкості і можна, ви зрозуміли, фарбувати. Фарбу, є фарби в формі мусів. Багато зараз фарб такі, що мус наноситься прямо на розчіску, і ви прочісуєте. Тим, хто все волосся фарбує, тим, хто користується тоніками, масками, різними засобами. Вона, ця, цей гребінець, він, в принципі, то не потребує реклами, ну, але, може, хто не знає, то ще я вам ось його показую. Так, далі. Приходить осінь і всім нам необхідний кремік для рук. Цієї фірми я неодноразово показувала вам засоби для волосся. Вони також роблять крем для рук. Дуже класний. Особливо, дівчатка, якщо ви перете руками. Тим, хто пере, наприклад, хоча господарське мило, начебто як не шкідливе, але враховуйте його лужність. Воно досить таке лужне, тому часто од нього ручки можуть сохнути. Показую вам кремчик. Це Болгарія у нас, так? Да, це болгарський кремчик, ось такий. Написано, що він, цей крем для рук, швидко вбирається, залишаючи шкіру зволоженою, а нігті зміцненими, без відчуття жирності. Олія насіння коноплі. З коноплею я вже показувала вам свій шампунчик улюблений. То це ці ж засоби цієї серії. Зверніть увагу, в кого пантенол тут, в кого ручки потребують додаткового захисту і уваги, ну тому що є креми, звичайно, за десять гривень і людям підходять, а є лікувальні засоби. Ну і ви розумієте, що лікувальний засіб не може коштувати десять гривень. Так, далі. Нарешті з'явився знову ось така сироваточка з ретинолом. Я вам вже про неї неодноразово розказувала, що я нею користуюсь тільки на ніч. Це ретинол, він працює тільки вночі. Зараз розкрию, покажу. Вже в мене баночка моя попередня закінчилась. Так, зараз.
Я, як завжди, отак от відкриваю. Ось такий засіб. Він не жирний зовсім. Це іспанська косметика, дуже класна вона, реально. І він працює, працює на ніч і за, якраз в осінньо-зимовий період. Літом ретинол, ось він, дивіться, який, бачите, густа ця сироваточка. Тут баночка чимала. На ніч намазуємо, гарно вбирається і не залишає маслянистої плівки. Дивіться, ось, бачите як? Оце ретинол ось вже почав діяти. Бачите, як, типа, як піниться, як піниться, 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 а потім це все вбирається. Майже нічим не пахне. От вся ця, е, я брала таку більш жирну олійку, але оце найулюбленіший засіб. Зверніть на нього також увагу. Е, дуже класний. Прочитайте про, взагалі про дію ретинола. Він нашу шкіру подовжує її гарний зовнішній вигляд. Звичайно, що старіння не, ну, не зупинять ніякі засоби, це природній процес, але мати більш доглянуту шкіру, більш доглянутий зовнішній вигляд, зволожений, не така втомлена буде шкіра після сну. Багато жінок до менопаузи і в процесі менопаузи, і після менопаузи потребують саме ретинолу. Тому це для жінок середнього вже і старшого віку, не для молодих дівчат. Ну, але оскільки я вже жінка середнього віку, то ось на такі засоби вже звертаю увагу. Так, ой, зайчики, це таке красиве, не можна передати. Так, я знімала нещодавно відео про шампуні, якщо ви пам'ятаєте. І цей засіб вже вам показувала. Цей скрабік. Просто супер фішка його в тому, що він дуже вимиває волосся, волосся після нього чисте, він дуже очищує шкіру голови, має лікувальні властивості. Тут є олія ментолу, тут є олія м'яти, класно освіжає, прибирає сухість шкіри голови, прибирає навіть лупу. Тому зверніть на нього увагу. І з'явилися ще новинки, тому що був тільки оцей скраб, і з'явилися ще шампунь і кондиціонер. Ось. Тому я взяла цілу серію, спробую. Оці шампунь і кондиціонер я ще не пробувала, а скраб вже беру не вперше. Ось вони такі. М'ята і лайм називається. Кондиціонер і шампунь. Зараз ще вам скрабік цей відкрию, покажу. Він навіть більше, хоч тут написано, що це скраб, він навіть більше як пілінг. І його треба насправді небагато. Він підійде дівчаткам, підліткам. В них зараз йде перестройка гормональна, в них може з'являтися лупа, в них може дуже жирніти волосся, як і в дівчаток, так і в хлопчиків. Ну і в нас, жінок, буває таке, що жирна шкіра голови, і це нам не завадить. Дивіться, який він красивий і як він гарно пахне. І це повністю натуральна вся безпечна косметика.
В чому її перевага? Дуже густий. Бачите, ось який? Не їжте, хоча буде хотіться. Ну, їсти це не можна, це для голови. Набираємо е, пів чайної ложки буквально і розтираємо саме по шкірі голови. Піниться потім дуже сильно і дуже класний об'єм після нього. Навіть якщо у вас три волосини в два ряда на голові, то з'явиться все рівно об'єм. Це правда. От засіб прям для об'єму волосся. Дуже класний. Можна на подарунок. А в мене це от, оцей, бо в мене ще там залишився саме оцей, я подарую. А це буду сама користуватись. А скрабік в мене поїде до одної прекрасної юної леді <laughs> на подарунок, тому їй дуже він знадобиться. Далі, теж дуже чудова, чудовий засіб, ось така пінка для інтимної гігієни. Підходить для будь-якого віку, і для дівчат, і для дорослих жінок з молочною кислотою. Ви знаєте, що в милі pH зовсім не такий, як pH наших інтимних зон, і важливо не пересушувати, щоб не визивати подразнення і пошкодження ніжної слизової оболонки. Деякі дівчатка користуються просто звичайним милом чи гелем і їм ок. Деякі дівчатка користуються гелями для інтимної гігієни. Це все дуже індивідуально, от саме цей дуже класний. Ми, ним можна не тільки для інтимної гігієни, а можна і обличчя вмивати, тому що молочна кислота, вона надзвичайно класна для нашої шкіри, корисна. Теж повністю натуральний ось такий засіб, чудовий. Беру вже, по-моєму, другий чи третій раз його. От саме оцю пінку. Класно. Так, далі. Та-дам! Хто це тут у нас? Це ось такий маленький дезодорант тривалої дії. Написано десять днів, але це брехня, його вистачає на п'ять днів. Чому? Тому що, ось дивіться, я про нього вже знаю. Я вам показую свій старичок, який закінчився. Бачите? Ось, беру вже його не перший раз. Е, значить, що це таке, дівчата? Що це за дезодоранти взагалі? Є дезодоранти Dry Dry, якщо ви знаєте. Ну, вони самі одні із відомих. Дезодорантів Dry Dry – це дезодорант тривалої дії. Підходить тим, хто, наприклад, в офісі кожен день ви сидите, так, або на зустріч, і у вас просто мокрі, мокрі плями на білій сорочці. Буває таке, що ми стресуємо. Жінки також, от коли в них предменопауза, менопауза. Буває в молодому віці, коли дуже спекотно, плями під руками. Тому це для тих, кому це необхідно. Не злож... не зловживайте. Мій чоловік також інколи користується, от коли літом дуже жарко, він користується, тому що виходить сорочка під руками мокра. <laughs> Мого Сергія це дуже турбує. Хай каже, ще каже, буде спина мокра, ніж під руками. Не зловживайте. Також хочу вам сказати, що ці засоби, вони ну, не супер корисні. Звичайно, що це не варення, ними не можна зловживати і користуватися лише по мірі необхідності. Вистачає не на десять днів, як там написано, а на п'ять днів. Тобто п'ять днів ви точно не будете крепко потіти. Ні. Ну, там можете побризкатись, просто навіть під руками помити. Це тільки для тих, кому це необхідно. Якщо у вас немає такої потреби, наприклад, часто користуватись тим дезодорантом, якщо вас не хвилюють мокрі підмишки, так, якщо вам це нормально, то в принципі воно вам не треба, краще купіть натуральний дезодорант, щоб ви знали, що це от ми беремо тільки для особих случаїв, <laughs> особливих таких. Коли треба на зустріч, коли треба виглядати пристойно, коли ви знаєте, що у вас, наприклад, буде стрес, чи вам треба кудись в дорогу, тоді ми це використовуємо. Ну, а якщо ви, звісно, кожен день ходите на роботу, тоді, ну, по-любому вам треба, щоб не сидіти з мокрими підмишками. Так, далі. Це все. Тут мало, насправді. І далі ось такі е, нічні масочки для обличчя. Я вже брала схожі в зеленій упаковці, мені дуже сподобались. Взяла ще ці. Е, як крем е, наносите на обличчя. Оцеї штучки хватає на три-чотири рази, до, до речі, дуже економно користуватись. Я не оце відриваю, ну, хоча можна, в принципі, це просто зрізаю кутик ножичками, ножничками. І використовуємо вранці змити. Ось така нічна масочка для догляду за обличчям. Манюська така. Хто скористається, пробничок возьме, потім можна вже брати великий об'єм. Ось такі зайчики-засоби. Це вже не перший раз я використовую, це не перший раз Жанека, це теж перевірено. Ну, взяла, в принципі, те, знаєте, як вроді й новинки оце, але я точно знаю, що мені сподобається, тому що брала цей скрабік. От, це також паличка-виручалочка. І тут, до речі, є роликові ось такі, їх ціла серія, прочитайте про них. Вони продаються на багатьох сайтах, до речі, оці засоби, вони є різні. І драй-драй, і ще якісь от засоби тривалої дії. Прочитайте, в основному в складі тут є алюміній, от саме оцих засобів. В основному дія. Тому важливо правильно також користуватись. Давайте я ще вам розкажу за правильне користування цього дезодоранту, тому що в мене вже досвід. Отже, якщо ви тільки побрили підмишки, зробили депіляцію, ну будь-що, що ви робите, то це не можна. Тільки тоді, коли є трішки волосся. Миємо, обов'язково тільки на ніч використовуємо. Миємо під руками, висушуємо полотенцем, повністю, щоб було сухе. Тільки тоді бризкаємо, тут бризкалка, до речі.
Тут бризкалка, гарне розпилення. Є ще такі, що мазать. Мажемо, отако стоїмо з піднятими руками, щоб воно все висохло. Сильно не трете. Мажемо, остило, охололо, все, лягаємо спадки. Утром просто приймаємо душ і навіть можна вже більше нічим не користуватись. По е, началу, на перших е, тижнях, коли ви використовуєте ось такі дезодоранти від поту, ми користуємось два рази в тиждень. Навіть якщо в інструкції написано раз в десять днів, а потім раз в п'ять днів, а може комусь потрібно буде і раз в десять днів, в залежності, ну, від вашого організму. Ось так, тому що досвід великий, на побриті підмишки ні в якому разі, бо попечете шкіру. Ну що ж, засоби, посилання залишу в описі під відео, також на сам магазин. До речі, в магазині є не тільки це, є ну, багато різного. Знаєте, я в основному обираю те, що ну, запало мені, в залежності від типу мого волосся і шкіри. Зверніть увагу, що магазинчик працює досить таки давно, косметики багато і засоби є різні на будь-який смак. І декоративна косметика, і косметика для волосся, косметика для губ, для чого завгодно. Ну, я в основному беру те, чим користуюсь. На цьому все. Будьте гарні, здорові, красиві. Хай у вас все буде добре. Всім вам цьомки-бомки і до зустрічі!